Якщо житимеш, пристосовуючись до природи, то ніколи не будеш убогим, а якщо до людської думки, то ніколи не станеш багатим.
Chishiyashpa kay puncha tukurin, yanalla, kullkilla, llaki, warka punllakunalla, uyashpa rikushpa.
Епікур.
What a day. You look lonely. I can fix that. You look like a good show. I always knew you were special.
І так, шановні наші глядачі, як ви бачите, я прикупив собі новий автомобіль. Так сказати, людина я успішна, вже в житті преуспів, так що, блін, хотів взагалі затронути таку тему, що, знаєте, ну, блін, не хочеться, щоб ви думали, що ми якісь там дурачки, понімаєте, що ми там хуйньою займаємося, якісь там по каналізаціям лазимо. Різні люди думають. Того хочеться і серйозні теми нарушати в наших відео. І, блін, настільки нагальна проблема, зараз голод в усіх країнах, там, тим паче в Україні війна йде, людям просто нема що хавати. Поэтому, блін, давайте будемо добріше. Он, пішли, зараз я одного інтелігенцію тут побачив. Все, ей, ей, ти, хуйло. <laughs>
Ого, Максим Яремчук! Это же вы тот человек, который поднялся с нуля.
Да, это я.
Поднимите меня,
Сам ты, блядь, не трогай меня.
Я уже 5 дней не кушал, я вообще не могу.
Да все, да я закрой ебало. Короче, да иди нахуй.
Накормите меня, пожалуйста. Пожалуйста, Максим, я буду ваши ноги целовать, Максим.
Ёбаная грязь.
Накормите меня. Максим.
Так, люди, будьте добрее. Будьте добрее. Блядь, да не трогай меня, ебал. Короче, нужно быть добрее. Так что
Максим!
все-таки еда в наше время
Бизнесмен Максим!
очень...
Я умоляю вас. Бизнесмен Максим!
Ух, нихуя.
Я вас прошу. Немножечко. Хоть чуть-чуть. Дайте.
На!
О! Oh my God! Это же вкусности! Ну. Спасибо! Бизнесмен Максим! Я вовек не забуду вашу доброту!
Держи. Блядь. На, держи.
Максим!
Это в честь моей доброты.
Я готов это всю жизнь.
То, люди, це соціальна реклама. Задумайтесь про ближнього свого, якщо він не мусор галімий. А от якщо він бомжик, то це нормально. Бомжики — це наші люди. З ними треба подобрее. Іноді пиздануть хорошенько, а іноді і гнильчатини їм подогнать. Так що будьте добріше, не жалкуйте, так сказати, якоїсь дрібниці для того, щоб зробити їх щасливим. Адже <laughs> так мало їм треба, так мало, і це в силах наших змінити їхнє життя. Того будьте добріші.
Це точно.
Я великий мудрец, мне предоставляется мудрость всех стоиков мира, поэтому добро вершит жизнь. Значит, используя силу артефакта, я призываю сюда всех бомжей к этому мусорнику. Высшая, блядь, сущность, тут много еды, конечно, бомжи сюда! Еда!
Панство, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Інтро ви вже бачили. Наїзді по ділу, ми зараз рухаємося. Дзвониш?
Да.
Не мусорки. Коротше, сьогодні ми йдемо в цю струмок
Та там мусорки.
Голосніше, Егорчик.
Совка. Та куди ще громче? Струмок Совка. Побачите вже все по ділу.
Саме це місце, тому що ну, у нас була. Ну, коротше, те, що ви тільки що бачили, це лише маленька частина того, що можна отримати, якщо дійти до кінця цього струмка. Там, згідно легенди, прям це як оазис. Там ідеальний пісочок і багато фруктових дерев. Тому для того, щоб нагодувати
Нищебродів.
всіх бомжиків йобаних, іншу нечисть, ну ми ж добрі люди, добра мені дохуя, як-никак.
Ну да.
Ну, я не можу дивитися на це так, просто на те, як люди голодують, не подрочив на це. Так що,
Вірю, вірю, сам брехун.
то зараз ми направляємося туди і дістанемо все це, піднімемо нагору і віддамо нуждаючим.
Мусорка.
І того, панство, ми вже зараз будемо погружатися в підземелля. У нас знову сталася неприємність. Андрія опять порвалась хімза. Причому вона це зробила сама. Тупо кусок штанини відпав, Андрюха там ще щось питається зробити. Ось. Ми вже майже завершили приготування. Трошки веду вас в курс діла. Ось так виглядає струмок Совка, його витік. Там от видно каналізаційний колектор, люк з нього, такий типу столик. От. І от такий залаз. Тут, як завжди, засорно, ну це база либіді. От. А так, в принципі, непогано. Так що вже включимося підземелля.
Бачу, бачу.
Коротше, панство, зайшли вже в підземелля. В цьому колекторі, на відміну від інших, капець, який високий рівень води, як для нас. По факту і невисокий, але проходимості великі проблеми. У Андрія ще такі шорти тепер круті.
Я кажу, мій тато, і брюки превращаются в элегантные шорты.
Да, така от неприємна ситуація. Коротше, поки що такі собі враження від даної комунікації.
Там пиздец, там яма нахуй по коліну була. Я встаю, ебать, тут нога воно. Пиздец, блядь.
Безобразие, коротше. Ну, але пофіг. Уже зайшли, вже будемо далі штурмувати. Але сьогодні піздець холодно, мінус 10 градусів.
Ну, что ж поделать.
Я набрав, Макс набрав, холодно.
Закаляемся.
Але що вже поделаешь? І смішний тарантул.
Бачу, бачу, чую, чую, та тебе я.
Оу!
Панове, знайшли отаку от незаконну мізочку, зроблено на PBS. Капець, уже зайшли під промзону, це завод гондону скидає сюди таке безобразие.
Это пиздец. Что это, блядь, за хрустики нахуй? Игорь, поломай это, покажи, блядь, что такого нельзя делать.
Та ламати не будемо, ми спокійно.
Ну ломать не строй, давай, покажи.
Ламати не строить.
Силу покажи, покажи богатирську.
Київ водоканал, що за хуйня? Пиздец. Хотя тут вроде бы дублер сделал, ладно, не важно. Короче, панство, колектор поки що ніфіга нам не подобається з Максом, тому що у нас чоботи невисокі, ми вже набрали води на вулиці мінус 10, холодно піздець. О. Глибоко, швидко не підеш. Короче, повне безобразие.
Да, ще й повністю дно воно всипане всяким таким сміттям, от, ви можете побачити. І це ще ладно, якщо це типа якісь ошмётки кабелів, а так то в основному тут якісь ці
Блин.
кирпичи, блядь, камни. Ну, короче.
Проблема в тому, що може якась арматура торчать, гвоздь, то якщо наступить, то страшні діла будуть.
Ну да, тут 100% буде якась.
Битого стекла куча. Вот. Ну що це таке? Це ж, ну, смертельно небезпечно по такому ходити. Якщо ефект загнать, це все, типа.
А тебе є прививка від столбняка?
Ні.
Ну все, значит, сдохнешь.
Я ж уже два рази на гвоздь ржавий наступав колись.
До тебе иммунитет получается уже?
А?
Иммунитет?
Наверное, да, в мене вже це. Я сам собі прививку зробив в детстве. Ну, случайно на гвоздь наступив і все.
Ну ладно.
Я так, конечно. О, кстати, другий рівень аварійності поки що.
Коротше, я в цій громаді зараз відстала, насправді я йду першим і розказую, куди ставати, щоб ці громадянчики не утопилися повністю. Чому так відбувається? Ви скажете, блядь, що несет? Тут же ж чиста вода, типа видно.
Это пиздец.
Але із-за...
Рівень аварійності.
Все, блядь, не мішай.
Диви, що за хуйня.
Але із-за чистої води тут якраз не видно глибину, дивіться. Вроді все чисто, охуєнно, а там уже пів покришки лежить. П'ятий рівень аварійності — це тоді, коли вже експлуатація не підлежить. Ось така от хуйня. Нічого, нічого, бачите, які вони сміливі, поки повністю гамна не набрали. Так що йду і доганять і вести сліпих кошенят. Панове, Ігор, дай мені знімальну фару, я буду знімати з нею.
Момент.
О, дивіться. Ось ці панове йдуть уже там на грані, на грані.
На носочках.
У мене ще мої шорти, от бачите, у мене є тут сантиметрів десь 20. Дуже хуйня повна по враженню. Зараз я всі виключу. О, виключився. Це, коротше, менше брата цього, вони одинакові, тупо ідентичні. Я не знаю, як так вийшло, тому що в мене з Китаю, я з магазину нормального. А та, блядь.
Китай вже все штампує, пиздець.
Пізди.
Сі Цзіньпін парень недобросовісний.
Гандон єбучий.
Він може підсунути і не таку хуйню, так що завжди будьте на чеку. І будьте готові відпиздити стоглазого хуйню. Бо вона готовиться пиздитися з тобою. Треба випустити окрему пісню, як правильно пиздить стоглазого.
Та, блядь, це пізда, я так не люблю цих от мелкопісічних ублюдків.
Вони просто комплекси за габаритів їхнього приборчика, поэтому вони всю свою злость на нормальних таких чолов'яг з долбіною по колено, таких як ми, звичайних роботяг. А вони на нас всю свою злость намагаються видати.
Та ми просто з паном Ігорем дійшли до тієї думки, що, ну, типа, всі маленькі люди, вони агресивні. Вони просто обіжені на світ і на життя з того, що вони, ну, блядь, не вийшли росту. Ну це, блядь, позорище. Йдемо туди? Типа.
А там дуже далеко нічого не видно, я не знаю.
Йдемо чи ні?
Ну, хто його знає.
Макс, що ти скажеш? Може підемо, ми там проїбали.
Якщо б я не набрав, то я пішов би.
Бо ми там проїбали, коротше, цей. Коли йшли, там ми могли подивитися на метро затвор, але ми туди не пішли. А я би хотів подивитися і не проїбати таку хуйню. Я ще треба більш відповідально досліджувати подібні місця.
Ну, давайте сходимо. Можна хоча б раком позбивати.
Вирушаємо, панове. Ну, раком, сраком, переляком. Ігорок піде перший.
Я буду посерединці, щоб фонарик не использовать.
Я з жопи буду йти.
Ну, кстати, дальше вроде бы вже не глибоко, і пізно було.
В будь-якому разі у нас же планується дуже коротка соціально відповідальна прогулянка, тому ми можемо її деяким чином розширити для того, щоб певні нові здобутки отримати.
Ну, поки ці джентльмени йдуть, ми продовжуємо, короче, наш шлях. Все, блядь, нема що сказати, їбануться. Єбать, вони уїбали. Все, в следующий раз включимось. Уебище Поздняковское.
Коротше, да, ми вирішили. От Ігор, покажи, точно посвіти. Ну, в принципі, видно все чітко.
Та я свічу.
Коротше, тунель прямий, ми прийшли висновку, чуть прогулявшись тут, що це просто звичайна лівньовка. Вона йде вздовж машин, коротше, вздовж дороги. То, в принципі, нічого цікавого особо ми не побачимо тут. І...
Хай наш пан інженер скаже свої враження і що він думає по цьому приводу більш детально.
Ні, в принципі, комунікація в шикарному стані. Тобто, це коли дощ іде, я думаю, воно тут тече. Але тут є вода і теоретично, можливо, там щось є. Але сумніваюся, що це якась річка, вона завжди підійде, типу якась фігня. От, ну хз. У нас сьогодні ціль совка, а не ця фігня. Того поки що ми туди не йдемо, може потім підемо. Я не знаю.
Коротше, Ігорок, ти голодний?
Мені холодно.
І мокро.
Ну, в нашому завітному оазисі буде дуже тепло. Там пісочок, річечка тече, як Нил, дуже плодюча.
І бомжів немає.
Того пропоную йти до неї.
Та холодно, подиви, як платку ярить.
Та це пиздец.
Та все, йдемо туди, йдемо в совку. Ми, блядь, в совку прийшли гуляти на цю хуйню.
Все, не вийобуємося. Ігорок сказав, ми делаем.
Все, йдемо.
Наше дело простое.
Am Montag sagtest du zu mir, komm heute Abend 5 vor 4.
Ужас, я такої фігні не ожидав, якщо чесно.
Ну, блін, дорогі друзі, щось максимально хардкорний режим рубається.
Фу, блядь.
Тупо труби, гамно, знизу багато води.
Я думав, в прошлый раз був хардкорний.
То треба вибирати, куди ступати. Тут везде скрізь якась дрянь, якийсь шлак. Ще цей Ігор тут. Ось що ж.
Покажи, які тут ёбнуті кабеля, блядь, короче.
Це мирні кабеля, для мирних 220.
Сейчас это я фара.
Я, кстати, задів його спиною, я обосрався на секунду.
Пиздец. А я типа стою, блядь, Ігорок там думає, дивлюся, а тут, блядь, така тріщина, така от. Я там міг голову тупо просунуть, там арматура ржава. Думаю, нихуя себе, блядь, ребята. Давайте как-то что-то делать.
Та надо йти далі, щось таке вообще ужасно, мені не подобається.
Є або надія на щастя, або ще більше розчарування.
Ну.
То я не поняв, чого.
Я дуже вибачаюсь. Ой, блядь, прохладно, прохладно.
Прохладно, да.
Ой, блядь, холодненькая пошла. Ай, как же хорошо пошло. Ух, нифига.
Смотри, яка, блядь, гірська річка нахуй.
Ой, блядь, как холодно, сука. Ебать, стихия, нахуй, воды.
Це пиздец, якийсь волни. У мене буквально, дивіться. Хімза закінчується, а тут оце. Мені ще чуть-чуть, я б набрав би повністю. Десь на цих геїв. Це реально герої, герої. Коротше, течія пиздец сильна. Я ж піду за ними, щоб не відставай.
Что за хуйня, Игорь? Куда ты нас завел? Что это за пизда? Тут стихия сносит, прям зносить пана Андрія. Тут дуже глибоко.
Дай мені, блядь, вирватися нахуй.
Якесь стихия дерева. Тут какие-то <laughs> бобры плотины строят.
Ебать, что это за пиздец? Ебанулся.
Игорь, это твоих рук дело, признавайся.
Это пиздец, кто бобров нанял?
Тут вообще какое-то типа дно корабля над нами. Что за хуйня?
Кстати, виход типи.
Выход?
Ага. То я, похоже, вас огорчу. А це бобри построїли. Потому що це йобана дамба, за якою рівень води десь такий от.
Да ладно.
Блять, это природа такая хуйня, кто ее придумал.
Короче, все, пошли.
Давайте відстрілювати бобрів.
Сейчас я попробую там что сделать.
Блять, якщо нас змиє, якщо ти цю хуйню.
Ты что, ебанулся, блядь? Ты ебанутый, блядь.
Там псих, он ёбнул.
Сука, так воно нас нахуй знесем, там.
Пизданул бананчиков и думает.
Игорь, блядь, подожди, не йди. Пиздец, давай вместе до нього підійдемо. Маш, сейчас я скажу, куда вставать.
Боже мой. Ну давайте хоч туди подивимося, що там.
Давай, я тебя умоляю.
Макс питається зламати греблю, щоб Андрюху змило обратно в трубу. Короче, питаюсь об'яснити, що происходит. Тут бобри зробили дамбу, і от тут Київське море маленьке, Деміївське. Там далі выход, але ми не можемо там вийти, тому що дуже глибоко. От, єдиний спосіб поламати цю дамбу, що теж непонятно, наскільки є хорошою ідеєю. Тому зараз будемо думати, що робити, але скоріше за все просто вертаємося назад і все.
Якщо б ти прийшов просто, це було б набагато більше потрібно.
Короче, тупо мост. Блядь, мост нахуй. Тупо Ігор зробив собі, короче, мост. І тепер он, блядь, на пізде. Ай, бля, я їду гарний.
Короче, панство. Наші приключення не закінчуються. Можна сказати зразу, це самий хуйовий колектор, якому ми були. Вот. Мало того, що він короткий, він засраний. Бобри застроїли виход, вийти невозможно. Я три рази. Да, він дуже небезпечний. Якщо дамба там прорве, нас змиє. Я попробував мост зробити, не знаю, знімали це чи ні. Я, короче, упав почти по пояс. Після цього ще два рази упав. Ми пройшли вже на вашу частину. Вот, і наче сталася одна неприємна ситуація. Андрій телефон випав. І я йшов останній, от як ми зараз ідемо. Його случайно знайшов. А у нас на його телефоні почти всі відео. Надіємося, він доживе додому. Або хоча б до виходу, щоб телегу це все скинуть. Короче, я повністю промок, на вулиці мінус 10. Холодно пиздец. Макс тоже мокрий. Сейчас быстро виходимо, переодягаємося, їдемо отогріватися. І висушувати телефон. Короче, ми ще тут не знімали, но тут на виході теж повний беспредел. Сейчас Макс продемонструє його.
Уже туалетна.
Ой, холодно.
Так. Можна тут зайти і далі піти.
Та як ідем?
Що?
Іди.
Окей.
Ну, он льод. Ну, он Макс іде. Короче, от уже на вулиці. Зараз покажу, скільки води набрали.
Ой, що я знімаю?
<laughs> Щось примерзло, да? О, дивіться. От. Мінус 10 на вулиці, нагадую.
Ой, бля.
У мене така же фігня, кстати. Телефон живий? Живий телефон?
Блядь, не скидай по чуть-чуть.
Ну, це хорошо.
Дуже повільно.
Ну, вона щось піде. Ладно, все. Короче, типу, ми пиздец спішим, але на поїзд ми зупинились.
Не спішим!
Короче, <clears throat> нічого не видно. Короче, пиздец холодно, все промокше. Ми лупашимо метро отогріватися <laughs> і додому сушитися. Щоб, не дай Боже, не заболіть, тому що шутки шутками, а ноги повністю промокли. І Вона насправді дуже небезпечна для здоров'я. Акуратно. Коротше, панство. На цій прекрасній ноті ми закінчимо наш сьогоднішній влог. Я ж по висновку можу сказати, що вилазка була. Ну, колектор найгірший, вилазка найменша, але все одно.
Але дуже весело і дуже холодно в
Пізнавально.
Да.
Перша найнебезпечніша, от прямо, розумієте, кожен раз, коли ми ліземо в підземелля, ми підвергаємося небезпеці. Ми розуміємо, що там може статись то, то, то. А тут ми перший раз візуально побачили, наскільки це могло бути фатально. Якби ця дама прорвалася, ту кімнатку, там, де ми були, вона б затопила. Це б, звісно, було не дуже довго, але воно б затопило. І потоком нас би могло б тупо роз'їбашити об стінки. Того дивіться, обережніше будьте і... Коротше, похуй на це, це було піздець весело, так що нахуй небезпеку, це піздата.
Головне не заболіть, і все буде хорошо.
Ми не знайшли наш оазис, але ну що ж ти поробиш? Природа захищає від всяких сторонніх людей, не допускає до таких священних місць. Природа взагалі великий вклад бере в цих всіх приколах. А вона навіть і Іллю Дігера захищала, наганяла на нас мишок літучих. А тут бобрів, коротше, не знаєш.
Такі люди гроші ці ДСНСники витягували.
Да. Не знаєш, що наступний раз може з тобою статися в цих місцях. Того, коротше, дуже насичено, але ми закінчимо і дуже спішимо.
Да.
Все, всім пока.
Йоу.
Геніальний розум, великий чоловік, гордо і достойно ти живеш свій вік. Україна за тобою до слави йде, і шлях цей вона до кінця пройде. Арсен Аваков разом з нами, Арсен Аваков в кожнім із нас. І орел залізними крилами допоможе в скрутний час. У марші впевнений крок здіймався, і виду твоїх стягів Сіон боявся, і до сих пір москаль дрижить, коли за ним Нацгвардія біжить. Арсен Аваков разом з нами, Арсен Аваков в кожнім із нас. І орел залізними крилами допоможе в скрутний час.